Спокойно, справа все, хорошо, умница моя.
Потужна атака, удар правою рукою прямий, і
Спокойно, ножку под себя. Там, не туда залез, да, ниже чуть.
бачимо, що
Вправо посади.
у боротьбі зійшлися
Вправо, да, спокойно обошел ноги. Пригрузи на корпус впереди.
спортсмени, і хороша можливість є зараз з одного боку провести задушливий прийом, з іншого боку спробувати принаймні обійти захист і розбити потім суперника.
Ваня, он уже дохлый, все, он уже чувствует это. Спокойно, пригрузи больше, обойди. Обойди, умница моя. Обойди, обойди, обходи, обходи.
Це перший раунд, регламент цього поєдинку, формула бою, 3 раунди по 3 хвилини.
Обходи, не залазь, Ваня. Ваня, не залазь. Не залазь, да, еще. Спокойно. Вань, вверху плечо, под руку голову.
Також нас сьогодні очікують поєдинки з муай-тай на бинтах, ну і профі ММА.
Да, под руку, обошел ногу. Обойди ногу, вытащи голову. Вытаскивай, вытаскивай, вытаскивай.
Але, як на мене, початок вже зараз доволі видовищний.
Ваня, обойди, обойди ногу. Все, спокойно сейчас. Сейчас еще руку сразу спокойно.
Однією рукою тримаючи шию, ну, важко було провести задушливий прийом. Ну і бачимо зараз спроба важель ліктя провести. Ні, зривається рука.
Встала ноги, Вань. Ваня, на ноги встать.
Зручна позиція для того, щоб завдавати ударів зверху.
Подъем, Вань, встать, встать.
Ну, ви знаєте, поки що виглядає все так, що не виключаємо, що цей бій може завершитися і достроково.
Руки шире. Надо встать, встать, вытащить голову. И в сторону.
Ну і ще один видовищний момент. Задушливий, все, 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 це здача. В першому раунді за 1,5 хвилини до кінця основного часу проходить задушливий прийом. Проходить задушливий прийом. Подякувати хлопцям за швидкий видовищний поєдинок.
Вітаємо переможця СТАНІСЛАВ КУЗЬМЕНКОВ!